Вітання, шановні глядачі! Ми продовжуємо далі розбиратися в великій темі – це корупція на місцях. І в сьогоднішній в третій частині ми з'ясуємо, яким має бути склад виконавчого комітету для того, щоб він дійсно діяв в інтересах всієї територіальної громади. Ну, по-перше, давайте зробимо такий аналіз. За весь час існування закону України про місцеве самоврядування, а мова йде з періоду дев'яносто сьомого року, формування всіх виконавчих комітетів рад в Україні відбувалось не в інтересах територіальних громад. Тобто нелогічно, недоречно, недолуго і без розуміння, в першу чергу, Конституції України та закону України про місцеве самоврядування. І це сьогоднішній факт. Можете особисто перепровірити там, де ви мешкаєте, склад вашого виконавчого комітету, хто його представляє, які ці люди, і, відповідно, які рішення там приймаються. Але скажемо, найголовніше, яким же він має бути в дійсності, що треба змінити і хто саме має представляти цей виконавчий комітет. По-перше, на законодавчому рівні треба установити, щоб виконавчий комітет, а саме його склад, був прописаний в законі України про місцеве самоврядування, щоб це вже було на законодавчому рівні визначено і щоб сільський, селищний та міський голова вже формував саме з цих людей. А мова йде про одинадцять осіб виконавчого комітету. І давайте скажемо, хто саме буде представлений в складі виконавчого комітету Ради. По-перше, міський голова, який очолює виконавчий комітет Ради. Другий. Перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Третій. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі соціального розвитку. Четвертий. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі економічного розвитку. П'ятий. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі культурного розвитку. Шостий. Керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий. Директор департаменту з питань містобудування та архітектури. Восьмий. Директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий. Директор департаменту економічного розвитку. Десятий. Директор департаменту культурного розвитку. І одинадцятий – це секретар ради. І, відповідно, ми прослухали, хто саме, і ми зрозуміли, що мова йде про всіх посадових осіб.
місцевого самоврядування. І вони всі зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначено Конституцією та законами України. І всі ці люди будуть нести персональну відповідальність за прийняті рішення. Всі ці люди є посадовими особами і, відповідно, вони керуються Конституцією та законами України. Всі вони розуміють, що таке місцеве самоврядування, бо вони працюють в органах місцевого самоврядування. Тобто це буде інший рівень складу виконавчого комітету, без так званих інших осіб. І, відповідно, ці люди будуть приймати ті рішення, які стосуються всієї територіальної громади в різних питаннях і в різних галузях. Ось таким чином, шановні глядачі, треба формувати склад виконавчого комітету, який має бути затверджений в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування. І, відповідно, для цього має бути законодавча ініціатива, в першу чергу, для того, щоб ці зміни відбулися. Бо на сьогоднішній час, на превеликий жаль, змін немає. Немає змін в розумінні, немає змін в аналізі і немає змін, що буде, якщо інші особи там будуть представлені. А буде, як ми зазначили в попередніх відео, договорники, договорняки між міським головою, договорняки між депутатами вирішення своїх особистих питань. І відповідно ці інші особи будуть голосувати і приймати рішення так, як буде вигідно відповідно і міському голові окремо, і відповідно тим депутатам, від яких представлені ці інші особи. Бо воно так відбувається. А потім виходять активісти, громади виходять і розповідають про те, що рішення приймаються не в нашу користь, про те, що це рішення протирічать законодавству, по цим рішенням неможливо взагалі жити. І, відповідно, є також негативні моменти щодо того, що було, було прийнято на засіданні виконавчого комітету. Але по закону так прописано, і ці інші особи існують. Але зробити аналіз – це вже інше питання. Треба аналізувати і думати виключно головою. Бо вся ця ситуація з іншими особами призвела до тих всіх наслідків, які є в ухваленні різноманітних рішень, і, відповідно, це дуже негативно впливає на життєдіяльність всієї громади з окремими відповідними наслідками. Тому ми з вами, шановні глядачі, проговорили в нашій третій частині, яким має бути склад виконавчого комітету. В наступній частині ми будемо казати вже про повноваження виконавчого комітету Ради. Тому до наступних зустрічей, дуже скоро побачимося.